Прилучани незламні. У місті працює 22 пункти незламності. Чи готові острівці безпеки прихистити прилучан в період негоди, перевіряв профільний заступник міського голови Сергій Чміль.
У зв'язку з негодою зараз актуальним питанням стоїть робота пунктів незламності. Нагадаю, що у місті функціонує 22 пункти незламності, які розташовані в кожному мікрорайоні нашого міста. У неділю, і так само і сьогодні, у неділю ми переїжджали, об'їжджали ці пункти незламності, перевіряли їхню готовність. Зараз в понеділок ми переїжджаємо, вже перевіряємо їхню роботу, як дані пункти незламності готові зустрічати прилучан.
Першим відвідали територіальний центр соціального обслуговування. Директор установи Валентин Попко розповідає про режим роботи пункту незламності.
Ми завжди готові приймати прилучан, які опинилися в нашому краю. Вони можуть зайти до нас погрітися. Є мінімально необхідні у нас для обігріву чай, кава, навіть і печиво таке звичайне, відігрітися і далі йти по своїм справам. За великою потребою ми можемо навіть і цілодобово працювати в тому смислі, що є і місця для масового розміщення людей. Тобто у нас три корпуси, в них ми можемо сміло розмістити по 50 десь осіб.
Радо зустріли і в дитячому садочку номер 15. Цей острівець безпеки також працює цілодобово. Пункт обладнаний всім необхідним та поділений на зони.
Зони споживання їжі та відпочинку, зони для відпочинку матері, також зона заряджання гаджетів, зона для приготування їжі і є все необхідне. Можу наголосити на тому, що є і аптечка, і куточку для матері дитини іграшки, посуд, вода питтєва, технічна вода, обігрівачі, також генератор, який використовується в разі, коли немає освітлення.
Приватні підприємці 27 листопада також продовжили працювати. Прилучани мали змогу сховатися від снігопаду у затишних кав'ярнях.
Хочу висловити подяку малому середньому бізнесу, які у такий складний час відкрилися, і це малі кав'ярні, ресторани, малі магазини, які відкрилися сьогодні вранці і тим самим давали змогу прилучанам кожному зайти погрітися, навпаки, перебути той чи інший такий складний погодній час у своєму магазині чи кав'ярні.
Майже в повному складі перевізники виїхали на прилуцькі дороги. І, незважаючи на погодні умови, містяни мали змогу дібратися до місця призначення.
Щодо пасажирського перевезення, хочу відзначити, що не всі автобусні маршрути змогли відновити роботу з самого ранку, але станом на обід автобусне перевезення в нашому місті відновлено. Хочу подякувати кожному перевізнику, який в складний такий погодній час вийшли все-таки на маршрути. Розуміємо всі негативні наслідки погоди, але велика їм повага і дяка за те, що вони все-таки виконують свою роботу.